Who's that Pokemon? It's
Качіна – юна воїтелька з дітей відлуння, наділена стародавнім ім'ям Утхабіті. Добра і рішуча дівчина, долаючи труднощі, вона завжди стає тільки сильнішою. Як і інші діти з дітей клану Відлуння, Качіна росла серед милих тепетлізаврів, сяючих самоцвітів і героїчних оповідань дорослих. Вона знає всі гірські стежки та вміє знаходити глибоко закопані скарби. У вільний час часто бігає з дітьми до студії звукозапису, де танцює під музику. Для дорослих Качіна, звичайно ж, хороша дитина, але вона не розуміє, чому її називають Утхабіті. У чому полягає ця сила, що дала їй таке ім'я, Качіна поки що не знає. Але якщо вона отримала цей титул, то скільки б разів Качіна не зазнавала невдачі під час паломництва повернення священного полум'я, вона не здаватиметься. Навіть якщо її відкидають або критикують однолітки, навіть якщо вона почувається розчарованою, приниженою, а часом її захльостують негативні емоції, всі ці почуття будуть змиті разом із сльозами.